Дивлячись на гру цього футболіста, здавалось, що він народився з м'ячем. Його фінти приголомшували уяву, його пластичність обдурювала найкращих захисників світу, його шедевральні голи врізались в пам'ять на роки. Він виходив на поле з усмішкою та залишав його так само. Для нього гра у футбол – це життя. Його ім'я Роналдо Ді Асіс Морейра, але у світі він більш відомий як Роналдіньо. Ви на каналі Football точка U A. Сьогодні ми розкажемо вам історію видатного бразильця. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Майбутній кумир мільйонів народився двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Порту-Алегрі. Мати продавала косметику, а батько працював на корабельні. Роні був третьою, наймолодшою дитиною в родині. Сім'я жила незаможньо, але зводила кінці з кінцями. Батько Жоао Морейра ночами підробляв сторожем автостоянки місцевого клубу «Греміо». Старший брат займався у школі того ж клубу, подаючи великі надії. У вісімдесят сьомому році він доріс до юнацької збірної Бразилії, за яку грав на чемпіонаті світу серед сімнадцятирічних у Канаді під знаковим десятим номером. Після ранньої смерті батька клуб навіть подарував йому віллу, щоб зберегти гравця для себе та посилити його мотивацію. Але травма коліна поставила хрест на подальшій кар'єрі. Втім, Роберто взявся за футбольне виховання молодшого брата. Він став справжнім тренером та натхненником, вигадував різні вправи, давав завдання, показував, як тренуватися та грати. У сім років майбутній чарівник розпочав заняття у футбольній школі Ланджедонг, яку відвідував чотири роки. Там до нього приклеїлось прізвисько Роналдіньо, тобто маленький Роналдо, оскільки він був наймолодшим у команді. З дев'яносто першого до дев'яносто п'ятого року хлопець відвідував школу Бело-Орізонті, де більше сконцентрувався на міні-футболі. Ці заняття допомогли йому освоїти знамениту техніку поводження із м'ячем на обмежених ділянках поля та дивовижні фінти, якими майбутній футболіст був відомий протягом усієї кар'єри. У тринадцять років про уродженця Порту-Алегрі писали всі бразильські ЗМІ, коли в одному із матчів його мініфутбольна команда виграла з рахунком двадцять три нуль. Роні забив усі голи у тій зустрічі. І все це зробив зі своєю фірмовою усмішкою, яка в майбутньому стане його візитною карткою.
Річ у тім, що через специфічну будову щелеп Роналдіньо фактично приречений на те, щоб вічно усміхатись. Через верхні зуби, що надто випирають, йому фізично складно закрити рота. А якщо так, то краще вже посміхатись, ніж ловити мух. Усмішка Роналдіньо стала брендом. Подекуди у продажу в Іспанії та Бразилії навіть з'явилися штучні пластикові зуби, з якими кожен уболівальник міг перетворитися на зубастика. У п'ятнадцять років Роні взяли до школи Греміо. Цьому посприяв старший брат Роберто, адже він до важкої травми показував високий рівень. Чому б і молодшому не стати таким самим? І Роні виправдав очікування. Через два роки виграв з бразильською молодіжкою чемпіонат світу дев'яносто сьомого року серед юнаків. Після цього він підписав з клубом перший професійний контракт. А ще за рік молодий талант дебютував за основу мушкетерів. Там він швидко став лідером, привертаючи увагу непересічною технікою, при тому, що отримував найменшу зарплатню в команді. У дев'яносто дев'ятому році відбувся дебют Роналдіньо у національній збірній країни. Спочатку він виграв разом із Селесао Кубок Америки, а потім справив справжній фурор на Кубку Конфедерацій. Забивши шість голів, він став найкращим бомбардиром та найкращим гравцем турніру, вперше звернувши на себе увагу європейських грандів. На чолі черги жадібно стояв лондонський Арсенал з Арсеном Венгером. Однак до Англії з робочою візою, яка потребує щонайменше сімдесят відсотків матчів за свою національну збірну минулого року, поїхати не вийшло. Звідки у молодого хлопця може взятися такий відсоток у збірній, де шалена конкуренція? Керівництву шотландського Селтика здавався підозрілим паспорт Роналдіньо. Вони чомусь вважали, що бразилець фінтить зі своїм віком. А ось боси Парі Сен-Жермен виявились далекогляднішими та ще й провернули хитру операцію. У грудні двохтисячного року парижани потай від менеджменту бразильського клубу підписали з чарівником попередню угоду, а потім дотягнули оплату за трансфер аж до закінчення контракту Роналдіньо та придбали його безкоштовно. Через ці останні місяці до переїзду Зубастик грав за клуб із Порту Алегрі під великим тиском керівництва та вболівальників. Фанати одягали на матчі чорні траурні пов'язки, супроводжували свистом кожен його дотик до м'яча та вважали Роні зрадником. Пізніше Греміо зміг відсудити у французів п'ять мільйонів євро, але Пе ес Же у підсумку нагрівся аж на тридцять. У Франції для бразильця спочатку не все складалося легко. Роні не завжди виходив на поле, але поступово адаптувався до жорсткішого європейського футболу. У дві тисячі другому році бразилець став найкращим гравцем сезону в команді та виконав мрію батька, вигравши зі збірною чемпіонат світу. На мундіалі він був одним із лідерів команди, доповнюючи тріо з Роналдо та Рівалдо, яке багато фахівців вважають найкращою трійкою нападу в історії чемпіонатів світу. Найбільш яскраво на тому турнірі зубастик проявив себе у чвертьфінальному матчі проти Англії, який він витяг по суті самотужки. До перерви британці вели з рахунком один нуль, наглухо прикривши Роналдо. Але у компенсований до першого тайму час Роні, підхопивши м'яч у центрі поля, протягнув його крізь усі захисні редути трьох левів і на вході до штрафного майданчика відкотив під удар Рівалдо один один. А на п'ятдесятій хвилині Роналдіньо зголосився виконати стандарт, призначений за порушення майже за сорок метрів від воріт, неподалік від правої бровки. За всіма футбольними канонами він мав виконати навіс до штрафного майданчика. Цього від нього всі і чекали. Але чарівник зреагував на спалах у своїй голові і замість кросу виконав один із найвеличніших штрафних в історії гри. Закинув м'яч у дальню дев'ятку вишедшого з воріт Девіда Сімена. Щоправда, трохи згодом Роні мало все не зіпсував. Він в'їхав у гомілку Денні Мілсу, отримав червону і залишив команду в десятьох. Однак бразильці вистояли в меншості та вийшли до півфіналу. Ну а у двох наступних матчах все вирішив Роналдо, забив переможний гол туркам та зробив дубль у переможному фіналі з Німеччиною. Але при цьому ставало все очевиднішим, що скромні досягнення паризького клубу не відповідали особистим вимогам Роналдіньо. Пе ес Же на той час був середняком Ліги один. Сезон дві тисячі другий — дві тисячі третій парижани закінчили лише на одинадцятому місці. Чарівник почав шукати варіанти переходу у великий клуб із серйозними амбіціями. Влітку дві тисячі третього у боротьбу за нашого героя включилися Барселона, Реал та Манчестер Юнайтед. Спочатку все йшло до того, що Роні опиниться в Англії. Він був першим у шорт-листі Фергюсона. Переговори йшли продуктивно, Пе Ес Же та Юнайтед начебто про все домовились. Бразилець майже став гравцем дияволів. Як він сам згадував пізніше, його перехід мав відбутися протягом найближчих двох діб. Але зненацька трансфер зірвався. З якої причини це сталося, досі так і невідомо. За однією з версій, тодішній виконавчий директор ем ю Пітер Кеньон, після того, як вже підписав трансферний договір з керівництвом Парі Сен-Жермен, за кілька годин раптом передзвонив до Франції та запропонував за бразильця меншу суму, ніж та, про яку йшлося в документах. Парижани психанули та скасували угоду, а Роналдіньо поїхав до Барселони. За його перехід новий президент синьогранатових Жоан Лапорта виклав тридцять п'ять мільйонів євро як реванш за поразку у боротьбі із Реалом за контракт Девіда Бекхема. Англієць віддав перевагу Мадриду, а Роналдіньо приїхав до столиці Каталонії. У своєму дебютному матчі на Камп Ноу проти Севільї бразилець відзначився чудо-голом. Підхопивши неподалік свого штрафного майданчика м'яч, введений у гру воротарем Вальдесом, Роні пройшов півполя, обіграв двох суперників і потужно пробив метрів із тридцяти під поперечину. Заповнені трибуни відреагували на таке ревом захоплення. До Барселони Зубастик прийшов в потрібний час. Жоан Лапорта саме довкола бразильця почав будувати нову команду, а тренером став Франк Райкард, який давав талановитому футболісту повну свободу дій на полі, не затискаючи у жорсткі межі. Роналдіньо відразу став лідером Блаугранас. Потрапивши у свій струмень, він творив на полі та вів за собою партнерів. Барса зробила з бразильця зірку першої величини, заробила на ньому і дала заробити йому самому. Хто не пам'ятає роликів за участю Роналдіньо, який рекламує продукцію Nike, Lay's, Коніка та, звичайно ж, Pepsi. Без фірмової посмішки Роні здавалось, що ця продукція не буде навіть продаватись. У сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять каталонці на чолі з Зубастиком після шестирічної перерви виграли нарешті Примеру. Щоправда, у Лізі чемпіонів Блаугранас тоді вибули вже в одній восьмій фіналу, за сумою двох матчів поступившись Челсі Жозе Моуріньо. Але наш герой забив в обох іграх із аристократами, а у поєдинку на Стемфорд Брідж взагалі видав щось шедевральне. На тридцять дев'ятій хвилині він отримав пас від Ін'єсти за метр від штрафного майданчика. Перед ним був Карвальо, на допомогу якому поспішав Террі, а ззаду до Роні вже наближався Лемпард. Втім, велика кількість суперників чарівника зовсім не збентежила. Стоячи на місці, Зубастик похитав у своєму стилі корпусом та гомілкостопом, потім носком послав м'яч точно в лівий кут воріт. Голкіпер господарів Петр Чех навіть не застав момент удару, тому спостерігав за м'ячем, немов заворожений. «У мене не було шансів відбити такий удар», зізнався потім чеський воротар. Роналдіньо ще раз продемонстрував, чому його вважають одним з найкращих гравців світу. Втім, наприкінці того року Роні став не одним з, а просто найкращим у світі. Причому за підсумками голосування за золотий м'яч він переміг із величезною перевагою. Відразу на сто сім очок випередив лідера Челсі Френка Лемпарда та на сто тринадцять капітана Ліверпуля Стівена Джерарда. Наступного року Роналдіньо та Барса знову були першими в Примері, відірвавшись на фініші від Реала аж на дванадцять очок. До речі, в мадридському Ель Класіко того сезону каталонці просто познущались з вершкових. Дубль чарівника у другому таймі змусив публіку на Сантьяго Бернабеу освистувати своїх та стоячи аплодувати майстерності гравця суперника. Небачений випадок. Але головне, Блаугранас тоді впевнено виграли Лігу чемпіонів, пройшовши весь турнір без жодної поразки. А Зубастик, забивши сім м'ячів, був визнаний найкращим гравцем того розіграшу. Однак нічого не буває вічним. Вигравши з каталонцями все, що тільки можна, Роналдіньо почав втрачати мотивацію. Він вже не віддавався повністю грі, пропускав тренування, лаявся з тренером. Також далися в знаки часті травми, після яких він довго не міг набрати форму. Зате набрав зайву вагу. І все безмежне кохання вболівальників до нього раптом швидко розтануло. Доходило до того, що кулес, у яких з'явилися нові кумири, навіть освистували зубастика. В цій ситуації отримані каталонським клубом за Роні двадцять один мільйон євро від Мілана можна вважати успіхом. Перші два сезони в Італії вийшли непоганими. Бразилець був лідером команди, демонстрував звично ефектну гру, мав хорошу статистику, але того зіркового лоску, який він показував у Каталонії, у нього вже не було. Пропустивши весь відбірковий цикл до чемпіонату світу дві тисячі десятого року, Роні дуже сподівався, що головний тренер збірної Бразилії Дунга все ж таки візьме його на фінальний турнір до ПАР. Однак у наставника Селесао були щодо нього інші плани. І це стало справжнім ударом для чарівника. У нього відібрали мрію, до якої він йшов і заради якої багато працював. Це призвело до розчарування. У чемпіонському для росонері сезоні дві тисячі десятого — одинадцятого років Роналдіньо почав регулярно зависати в барах та нічних клубах, конфліктував з партнерами та вболівальниками, не розумів нового тренера Массіміліано Алегрі, який проповідував закритий футбол з великим упором на тактику, що було далеко від вільного духу бразильця. Після чергового нічного загулу Роні втратив місце у складі, а вже в січні залишив Мілан і повернувся до Бразилії, підписавши угоду з Фламенго. Повернувшись у комфортне середовище, перший рік Роналдіньо провів на куражі, знову зачаровуючи техніку та дриблінгом, знову посміхався на полі і знову забивав. Але, як завжди у нього траплялося, занудився і, як наслідок, гра потьмяніла. На початку дві тисячі десятого року Діньо перебрався до Атлетіко Мінейро, з яким виграв Кубок Лібертадорес. Проте критика на його адресу в Бразилії була настільки потужною, що колишня зірка порхнула до Мексики, де у складі Керетаро виграла свій останній трофей – Кубок Мексики. На заході кар'єри чарівник ненадовго заїхав до Індії, погравши за футзальне Гоа п'ять та футбольний Делі Драгонс, забивши вісім м'ячів у шістнадцяти іграх індійського чемпіонату. Нарешті, у січні дві тисячі вісімнадцятого року він оголосив, що залишає футбол. Наприкінці і після закінчення кар'єри бразилець почав вести активне світське життя. Ще у дві тисячі шістнадцятому році він знявся у фільмі «Кікбоксер» разом із Майком Тайсоном, Жан-Клодом Ван Дамом та Крістофером Ламбертом. Це був не перший його кіношний досвід. Ще у дві тисячі другому році він знявся у стрічці «Грай як Зізу», мелькав у серіалах «Клоун», «Скажені пси», «Проспект Бразилії». У лютому дві тисячі сімнадцятого року Роні став амбасадором Барселони. У тому ж році розпочав музичну кар'єру та випустив свій перший сингл. Крім того, він відкрив власні футбольні академії в Порту-Алегрі, Дубаї, Абу-Дабі, Баку та Калькутті. І, звичайно, досі бере участь у ветеранських матчах та всіляких благодійних акціях. Разом з тим, останніми роками зубастик частенько потрапляв і на сторінки кримінальної хроніки. Про порушення закону Роналдіньо, а також про інших футбольних злочинців ми розказали в окремому відео. Ви можете його подивитись, натиснувши на посилання в описі до цього відео. Зубастик завжди відрізнявся веселою вдачею та легким ставленням до життя, віддаючи багато часу вечіркам та гарним жінкам. Він має репутацію одного з найкрутіших тусовників, який відвідує нічні клуби, карнавали та свята по всьому світу. Життя коротке і може несподівано закінчитись, тому насолоджуйся нею, поки можеш. Любить повторювати наш герой. Він ніколи не був офіційно одружений, але має сина Жоана від танцівниці нічного клубу Жанаїни Мендеш. Навесні цього року хлопець уклав контракт із Барселоною і нині виступає за молодіжку каталонців, звісно ж, в атаці. Роналдіньо був, мабуть, останньою футбольною зіркою, яка творила на полі та жила грою поза тактичними схемами та обмеженнями. У наш час головну роль відіграють гроші і репутація, а не натхнення та насолода грою. Футболісти виходять на поле відпрацювати свій контракт, а не отримувати задоволення від того, що роблять. Звичайно, кар'єра уродженця Порту-Алегрі була б довшою, якби він дотримувався режиму, не приділяв час тусовкам, жінкам і п'яним загулам, але тоді Роні не був би собою і не насолоджувався б життям, а це для нього завжди було головним. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на наш канал та діліться своїми спогадами про Роналдіньо у коментарях.